Черги на реєстрацію та жодного вільного місця для донації в залі Харківського обласного центру служби крові. Гнат на тривале очікування не нарікає.
Це вже четвертий раз, коли я здаю кров. Перший раз я ходив з волонтерами, зараз я прийшов зі своєю колегою, і ми вважаємо, що це важливий громадський вчинок допомагати постраждалим містам поруч і донатити кров.
Досвідчена донорка і пані Олена. Кров здає регулярно для поранених захисників. Сподівається, що нині її донація допоможе й постраждалим внаслідок російського ракетного удару по Сумах.
І до сих пор сьогодні побачила в телеграмі відео з церкви, коли було служіння на вербну неділю, і вони почули вибух в городі. І я, ну, коротше, це страшне, що це під час такого свята такий ужас.
Здавати кров приходять і групами з підприємств та установ Харкова. Своєї черги чекають працівники служби відновлення та розвитку інфраструктури в Харківській області.
Багато поранених, це, ну, накладає певний відбиток і, ну, як хоч якось якимось чином допомогти в рятуванні життів людей поранених.
Напередодні в Харківському обласному центрі служби крові подовжили години прийому донорів, щоб всі встигли здати кров. Тут не вистачає медичного та обслуговуючого персоналу. Втім, жодного донору не відмовляють.
Медичні працівники теж потрібні на фронті, деякі з них там працюють, ми тут в тилу, вони там на передовій. Так, всі виведені з відпусток, з лікарняних, всі, весь персонал в строю, всі на роботі, всіх вивели для того, щоб забезпечити цей техпроцес і прийняти таку надмірну кількість донорів.
В обласному центрі служби крові вдячні всім людям, які прийшли здати кров для поранених у Сумах. Та медики просять харків'ян здавати кров регулярно і планувати донації.
Я прошу всіх планувати донацію планово, для того, щоб і персоналу було легше працювати, і ми могли планувати свої запаси компонентів крові, бо кров, на жаль, має обмежений термін придатності, і не наражати на безпеку і донорів, і медперсонал.
За можливості донорів просять прийти до Великодня, щоб створити запаси. Зазвичай після свят, говорять у центрі, донорів меншає, а кров та її компоненти потрібні постійно для військового шпиталю, харківських лікарень та пологових будинків.